Український полуничний джин, на якому написано London Dry. Щоб ви не заплутались, головне тут слово dry, тобто сухий. А Лондон, ну то цей стиль з'явився у Британії у дев'ятнадцятому сторіччі після того, як британців плющило від джиноманії, і вони за пляшку джина готові були останні труси віддати. А чого так сталося? Тому що вони в сто п'ятсотий раз посралися з французами, і в Британії прийняли закон, який зняв усі обмеження на дистиляцію власного спирту, а тоді як імпорт французького бренді е, вирішили обмежити, імпортозаміщення, одним словом. От і виробляли вони своє неконтрольовано і нелімітовано, і джин був неякісний, з купою сивухи, і підсолоджувачів, і гинули люди у Британії від п'янства та розпусти. Джин як напій реабілітувався саме через отакий стиль London Dry. Частіше за все це зерновий нейтральний спирт, природні ботанікали, ялівець, тобто трави, там цитрусові, та чистота надзвичайна та сухість. London Dry, власне, означає, що після дистиляції в нього не додавали нічого, ні підсолоджувачів, ні ароматизаторів, геть нічого. І Міша на Закарпатті робить саме такий джин. Я куштувала багато полуничних джинів, але всі вони були солодкі. А зверніть увагу, що у більшості з них в кращому випадку буде написано джин або distilled gin на пляшці, а в гіршому взагалі напій на основі джину. Нащо вам платити гроші за цукор та ароматизатор, якщо є наш український стиль, до речі, дистильований у мідному кубі? Мідь вступає в реакцію зі сполуками сірки, які можуть викликати аромати капусти, таких несвіжих яєць, і ці аромати нейтралізує. Там ще багато плюсів є у міді, це дуже недешевий метал, і деякі виробники просто роблять такі мідні вставки в свої перегонні апарати, щоб хоч якось здешевити процес, але це не про цей джин. Цей мідний куб я бачила особисто. А тут тільки натуральні рослини, ягоди та фрукти, міцність аж сорок три, до речі, жоден джин не може бути нижче тридцять сім і п'ять. І зараз ми будемо його дегустувати. Спеціально чекала, щоб зірвати чеку вам на камеру, бо сама буду дегустувати його вперше. Клас, пахне ялинкою, свіжими лісовими ягодами, суницею, апельсиновим квітом таким. Дуже класно прогріває. Я гадаю, що це за рахунок рожевого перцю, який є в складі. Він дає таку свіжість, окрім ялівцю, і дуже класно зігріває всередині. Як на мене, це один з небагатьох джинів для мене, які я готова пити в чистому вигляді, не тільки в коктейлях, чи там джин-тонік, або ще щось. Його на лід трішки збризнути лаймом і буде просто ідеально. Любіть українське, любі люди. Ваше здоров'я!